Це в якому?
Навіщо песикові гавкати?
двотисячному році, да.
Да, да.
"Час вовка" називається. Наш батько був вовком, його ви колись розстріляли. І маму вбили, а нас убивати не стали. І в місто велике привезли ви нас, звіролови, і змалку ретельно нас вчили собачої мови. Спасибі, мисливці, за вашу собачу науку. Але ми, вовки, вам лизати не будемо руку. І наші, і ваші маєтки не будемо ми сторожити, бо ми пам'ятаємо, чиї ми онуки і діти. І рано чи пізно, як місяць нам в очі загляне, завиємо ми, і час вовка нарешті настане. Настане час вовка, і батько воскресне наш сірий, а з ним всі вбиті, розстріляні птиці і звірі. Гей, ви, хазяї, бережіться, наш час наступає. Ми скоро зберемось, зберемось в небачену зграю. Ми вам нагадаємо про кожний колишній ваш постріл, і вам не сховатись нікуди від нашої помсти.